Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні у відео я вам покажу, як я роблю свого роду свічку. Так як в нас зараз в країні дуже часто вимикають світло з метою збереження енергії, так, тому потрібно запасатися нам свічками. Ось, ну, я ходила недавно в магазин і дуже проблемно зараз знайти звичайні воскові свічки, тому можна зробити свічку за допомогою олії і звичайної банки. Так, ну і власне для цього мені буде потрібна ось така баночка. Ну, у мене на 200 мл баночка, ви можете взяти будь-яку, але на півлітру не беріть, бо тут уже буде багато вам. Можна навіть меншу взяти, ніж в мене. Ну, у мене ось така з-під гірчиці баночка. Далі мені знадобиться шматочок вати, я вже завчасно приготувала ватку. Ну, ось приблизно ось такий шматочок я відірвала. Це мені вже не потрібний цей шматок. І все. І скручую його ось таким чином. Все, ось такий зробила я. Відкладаю його поки і беру, звичайно, олію. І заливаю, ну я залию десь приблизно половину банки, це в мене вийде десь приблизно 100 мл. Так, все я залила і в мене ось скільки вийшло. Якщо дивитися ось так банка, то вийшло навіть трішки більше, десь 100-120 мл, десь так. Все, поки я відкладаю. Далі мені буде потрібна кришка, і я завчасно приготувала цвях разом із молотком. І зараз постараюся посерединці пробити дірочку. Так, і з цієї сторони є такі, бачите, як маленькі такі гострі кутики, то їх тако я приб'ю молотком. Так, все, кришка моя готова, ну майже посередині пробила, але то нічого страшного, трішки тако сюди відійшло в бік, нічого. Так, беру далі я баночку з олією і беру ось цей шматочок олії, ой, шматочок ватки. Ще раз так перекручую і занурюю його повністю в олію.
Ну і тепер беру верхніх сантиметрів 2 і отак от трішки, наче як прокручую, щоб лишню олію забрати. Тепер беру кришечку і просовую через ось цю дирочку. Ну, ось так приблизно. І все, і закручую. Ну і, власне, за декілька хвилин в мене вже готова ось такого свого роду свічка. Ось, вона буде більш витриваліше світити, надовше її вистачає такої свічки, чим звичайної воскової. Ось, можете зробити декілька собі таких баночок, щоб поставити в декількох кімнатах, от, тому що читаю в новинах, що має бути відключення на декілька днів світла, тому завчасно потрібно подумати над цим, щоб зробити декілька свічок, ось, щоб тоді в нас було хоча б мінімальне світло в кімнаті, ну або в будинку. Ну і, власне, вже я ось запалю, покажу вам, як воно горить. Ну і ось так виглядає ця свічка. Ось, будьте просто час від часу подивлятися, бо трішки зараз згорить сама вата. Ось, і вона буде брати по ниточці вже ось цих вати, так, вона буде постійно просочувати олію. Тому будете час від часу подивлятися. Ось, якщо буде олія трішки завершуватись, то можете собі підливати її. Така свічка, вона не виділяє якийсь специфічний запах, вона не має в неї такого якогось запаха неприємного. Ось, горить хорошо. Ну і ось буквально через декілька хвилин, бачите, багато витягнула я трішки вати, ось, і почала так коптити таким чорним кольором дим. Тому я ось візьму звичайні ножнички, ось, і відріжу. Ось в мене вже пройшло декілька хвилин, і в мене вже вогонь звичайний, без чорного такого. Ось це може бути із-за того, що я витягнула дуже велику кількість вати. Ось, і вата почала обгорати, тому я її обрізала, зробила меншу в розмірі, і десь в мене приблизно пів сантиметра має виднітися з-під кришки вати. Також можна як варіант замість кришки поставити фольгу. Ось, але це так, потрібно подивлятися за такою свічкою, далеко не відходити від неї, ось, тому що там з фольгу може або здути, або може скрутитися. Ось, то щоб не наробити ніякої біди, то краще, я думаю, що зробити із кришки.
В кришці дирочку зробити. Ось, також пишіть в коментарі, якщо ви робили схожу свічку, ось, що ви робили, якщо у вас почав бути отакий димок, іти чорний. Поділіться своїм варіантом в коментарях, мені буде цікаво почитати, як ви впоралися із тим, що от був чорний дим. Також можете написати в коментарях, що ви використовуєте замість фітіля. От я використала в своєму випадку вату, ось, так як це ще за таким способом робила моя прабабуся таку свічку. Ось вона в неї постійно стояла на столику, от, і довго горіла. Ось, також ви можете написати, що ви використовуєте за фітіль. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. Ну і, власне, таким швидким способом я зробила свічку, яка зараз є досить актуальною в наш такий нелегкий час. Ось, можете собі спробувати зробити такий варіант свічки. Я думаю, що вам він сподобається, тому що він є економним за звичайну воскову свічку. Ну і можна зробити декілька баночок і поставити в декількох кімнатах. І буде собі світити такий вогник. На цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий формат відео. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. На цьому моє відео підходить до кінця. Всім гарного та тихого і мирного дня. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.